Це центральний ринок в Олександрії. Чотири лавки перед стінами і входами до магазинів виявила сьогодні їхня власниця.
Два моїх, третій я орендую на правах суборенди. Не можу потрапити, там мої речі, там мої документи, там мої гроші, там людей речі.
На ринок приїхали поліцейські.
Викликали підприємці магазинів. Сказали, що незаконно встановлені споруди, такі як лавочки, і вони не можуть потрапити до ну, своїх торгових місць. Буде проведена перевірка. Дається двадцять чотири години на внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань або на додаткову перевірку.
Появу цих лавок перед дверима підприємиця пояснює так.
Ці магазини сильно понравились директору ринка. В квітні місяця він добровольно, називається, принудительно просив мене віддати його і йому другу. Я відмовилася. Після цього почалось просто цькування, моральний терор почався. Мені виключалось електричество, мені заварювались контейнера, от, заварене.
Торгові місця під цими кіосками ліквідував, пояснює директор ринку.
Мова йде зараз про три торгових місця. Пані Тетяна має цей даний торговий талон на своє ім'я лише на одне торгове місце. У нас є правила. Правилами, по-перше, заборонено перездавати контейнери в торгові місця в оренду, надавати їх в користування іншим особам. Це не просто так зроблено, тому що на сьогодні півринку перездають в оренду і на комунальній землі заробляють гроші. Ми тримаємо тариф низький, сімдесят гривень за квадратний метр. А люди перездають, наприклад, чотири квадрата торгового місця, яке вони платять в ринок двісті вісімдесят гривень, здають по дві тисячі гривень, по дві тисячі сімсот.
Це підприємиця Тетяна Гриценко. Вона свій кіоск здає в оренду Тетяні Шкіль.
Сама головна причина, я вважаю, що ці кіоски знаходяться в дуже хорошому місці. Коли це не спрацювало, він почав вигадувати різні інші, то водопровідні мережі тут заважають під цими кіосками, то тепер лавочки поставив, не заважають водопровідним мережам. Потім він став заварювати ларьки, чіпляти свої замки. Є угода, вона абсолютно законна, коли встановлювалися ці кіоски. У власника, тобто у Тетяни зараз, є на руках договори з центральним ринком. Підприємцю, ну, байдуже, хто директор. Там виступає стороною гарантом адміністрація комунального підприємства «Центральний ринок», що ці кіоски належать приватному підприємцю. І приватний підприємець зобов'язується сплачувати ринковий збір.
Угоду не можу показати, тому що вона заблокована. Кожен місяць плачу за один магазин тисячу шістсот вісімдесят гривень.
І за електро... електроенергію ми платили, яку накрутили.
Директор показує схему ринку і наводить такі аргументи.
Дані кіоски розміщені на каналізаційній трубі, і вони знаходяться в охоронній зоні, в охоронюваній зоні водопровідної та каналізаційних комунікацій. Вони мають бути демонтовані. Я виніс накази про ліквідацію даних торгових місць два місяці тому, десятого нуль восьмого. В наказі було сказано про те, що вони мають чотирнадцять днів для проведення демонтажу, аби забрати все своє майно. Звернутися до адміністрації, і вам буде запропоновано, де вам буде запропоновано інше торгове місце.
Як діяти в цій ситуації, пояснює юрист.
Якщо адміністрація ринку пропонує е, даному підприємцю інше торгове місце, то для початку треба, е, для того, щоб демонтувати, куди перенести ту торгову точку. Надайте місце, да, куди ви пропонуєте перенести ту торгову, да, це павільйон чи що там. А потім уже до питання демонтажу. Якщо на момент укладання угоди між адміністрацією ринку та даним підприємцем існувала такі, е, така інформація, що е, під, даним, е, під даною торговою площею проходять якісь комунікації, які можуть в подальшому заважати діяльності ринку, то ну, так, сам тоді ну, підприємець був ос- освідомлений по даній інформації. Якщо ні, то вимога е, адміністрації ринку є незаконна. Хай звертається до суду для захисту своїх прав.
Директор ринку каже, на демонтаж цих кіосків дає місяць. Підприємиця планує позиватися до суду. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.